Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на тему "Ваш вибір". Ми всі час від часу щось обираємо для свого життя, щось визначаємося, десь рухаємося. Ну і побачимо, чи правильний ви вибір зробили, чи, можливо, десь вам щось потрібно було б змінити у своєму житті. Розклад на три варіанти. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. І візьмемо по одному аркану порада на вашу ситуацію. Тож обирайте свій варіант, я починаю з першого. Чи правильний вибір ви зробили? Шістка пентаклів. Так. Ви зробили вибір у свою стабільність, у те, щоб ви могли почувати себе комфортно, жити у певному достатку. Можливо, ви заробляєте непогано гроші і маєте таку можливість допомагати іншим, тим, хто таких ресурсів не має. Тож ви йдете своїм шляхом і робите все правильно, вибір ваш правильний. Що вам потрібно? Порада, яка лицар мечів говорить про те, що у вас є певні коливання, не дивлячись на те, що ви знаходитесь у своїй стабільності, ви маєте певні коливання. Десь якісь сумніви, десь у вас якась інформація така вам нагнічує. І тому, можливо, зараз ви не бачите ту реальність, яка вас оточує в тому світі, в якому вона є. Тобто, можливо, у вас вже все добре, але ви ще насторожено до цього всього ставитеся, готові відстоювати свої позиції, відбиватися від конкуренції чи ще щось, а вам Всесвіт каже, що вже досить. Живіть у своїй стабільності і не псуйте свою нервову систему. Другий варіант. Чи правильний вибір ви зробили? Трійка мечів перевернута. Ні. Ви неправильно зробили свій вибір. Можливо, десь у якихось справах сердечних ви помилилися. Також, можливо, хтось прийняв рішення зробити якусь операцію, але, можливо, вона була ще не наразі. Або іще може бути такий варіант, що ви наразі знаходитеся у певному або процесі розлучення, або вже розлучилися, і тепер вам це крає серце, і тому ви сумніваєтеся, що ви зробили правильний вибір у тому розлученні. Що вам з цим робити? Туз пентаклів. Зосередьтеся на робочих питаннях, і тоді ви побачите якісь шанси на те, щоб ви вийшли із тої сфери, в якої ви знаходитеся, в тих негативних подіях і почуттях. Тому вам наразі важливо Або приділити увагу зароблянню фінансів, тому що туз пентаклів дає такі дуже великі можливості, але ви їх не берете, тому що ви знаходитесь у якихось сумнівах, у якихось неприємних ситуаціях і розмовах, а вам уже Всесвіт говорить: досить. Заробляйте гроші, звертайте увагу на свою родину і на стан свого здоров'я, тому що ви самі себе заганяєте в ті ситуації, з яких потім вам важко буде виходити. І третій варіант. Чи правильно ви зробили вибір? Сімка жезлів перевернута говорить, що ні. Можливо, якась у вас конкуренція там така нечесна є. Можливо, ви відстоюєте не те, що потрібно відстоювати. Тобто переспрямуйте свій погляд на інші події. Якщо ви зациклені на зароблянні фінансів, або на стосунках, або ще щось, то вам потрібно було зробити вибір у сферу роботи і акцентувати себе на роботу, на спілкування, звертати увагу, де у вас конкуренти є, хто вам там підстави якісь робить. Тобто сюди вам потрібно дивитися. Так, і порада для вас. Шістка жезлів. Шістка жезлів говорить про те, що візьміть свою перемогу у свої руки. У вас є можливість перевести оті конфліктні ситуації, в яких ви знаходитеся, де ви не можете якісь здійснити поїздки, не можете десь щось вирішити, вам все заважають конкуренти, то вам варто тих конкурентів зробити своїми союзниками і рухатися, щоб вони вами захоплювалися, а не намагалися палки в колеса вставляти. Тому змініть свою тактику, обміркуйте, кого ви можете схилити на свій бік, щоб у вас були у ваших справах ну, люди, які дають вам підтримку, а не ті, які вам впихають палки в колеса. Тобто відсортируйте своє оточення. Придивіться краще до людей, що у вас там відбувається. Ну, от такий був розклад, тож я бажаю, хай ваш вибір завжди буде правильним.